Як допомогти дитині впоратися з тривогою перед початком навчального року? Перше. Відкритий діалог. Спілкуйтеся з дитиною про її почуття. Запитайте, що саме її турбує. Часто просто розмова допомагає зрозуміти та зменшити страх. Друге. Позитивне підкріплення. Нагадуйте дитині про її досягнення та успіхи минулого року. Це створить позитивний фон і підвищить самооцінку. Третє. Підготовка до садочку або школи. Разом обирайте шкільне приладдя та одяг. Дайте дитині можливість проявити креативність і гордість за свої покупки. Четверте. Створення рутини. Ведіть щоденний розпорядок. Заздалегідь підготуйте режим дня, щоб дитина знала, чого очікувати. П'яте. Техніки релаксації. Навчіть дитину простих дихальних вправ або медитації. Це може допомагати заспокоїтися в стресовій ситуації. Шосте. Соціальна підтримка. Порекомендуйте дитині зустрітися з друзями перед початком навчального року. Спільні ігри та спілкування допоможуть зменшити тривогу. Сьоме. Позитивні афірмації. Заохочуйте дитину повторювати позитивні фрази, які підвищують упевненість. Я можу впоратися з будь-якими викликами. Або новий навчальний рік – це нові можливості. Пам'ятайте, що ваша підтримка і розуміння – це найважливіше.